Як навчитись говорити «ні»? Сказати подружці «я не можу з тобою піти гуляти сьогодні, тому що я втомлена». Сказати начальнику «я не буду виконувати цю роботу, яку ви мені нав'язуєте, бо вона не входить в мої функціональні обов'язки». Як відмовити іншим і при цьому не почуватися винною? Чому ми не можемо сказати іншим «ні»? І при цьому дуже захоплюємося людьми, які можуть це зробити. Звідки ростуть ноги і що з цим всім робити, поговоримо сьогодні в цьому відео. Якщо вам цікава ця тема, воно точно буде для вас цікавим і корисним. І я вітаю вас у себе на каналі «Некласичний психолог», де ми говоримо про психологію просто. Мене звуть Аліса, я психолог. Ну і давайте почнемо, щоб не затягувати, бо тема цікава, тема актуальна і я думаю, що багатьом буде дуже корисно дізнатися про те, що я сьогодні буду говорити. Для того, щоб сказати комусь «ні», важливо сказати собі «так». Ну, тому що по факту, коли ми комусь говоримо «ні», ми собі говоримо «так». З тою самою подружкою, наприклад, коли вам дзвонить подружка і каже «давай йдемо сьогодні ввечері кудись погуляємо», а ви після роботи втомлена і єдине, що вам хочеться, це полежати на дивані перед телевізором, можливо, поїсти чогось смачненького або взагалі полежати в тиші. Але ви не можете їй відмовити, бо вона може образитися. А раптом вона подумає про мене, що я погана подруга, а раптом вона ще щось про мене подумає, а раптом вона там перестане зі мною спілкуватися. Вона мене покине. І тут ми стикаємося з двома важливими моментами. Є ваша потреба і є страх, ілюзія, фантазія, що щось може статися, інша людина якось про вас може подумати. Коли ми говоримо іншим «ні», ми говоримо так своїм потребам. Коли ми говоримо навпаки іншим так, ми говоримо ні своїм потребам і так своїм страхам. Тобто, щоб навчитися говорити ні іншим, важливо в першу чергу навчитися говорити так собі. Але для того, щоб сказати собі так, тут є ще одна задачка з зірочкою. Важливо навчитися розпізнавати свої власні потреби, розуміти їх, усвідомлювати і задовільняти. Це дає відчуття впевненості в собі, власної цінності. А коли я для себе цінна, то мої потреби в пріоритеті. Це не означає, що я перестану спілкуватися з іншими людьми. Ні, але я можу з ними спілкуватися і проводити час тоді, коли я наповнена, коли я відчуваю сили, натхнення, бажання, а не роблю це заради інших, жертвуючи собою тільки для того, щоб заслужити у них любов, прийняття, увагу.
Коли ми робимо ось таким чином, жертвуємо собою, говоримо собі ні, а іншим так, ми говоримо собі, ти не важлива в моєму житті, твої потреби нічого не значать, ти можеш почекати, потерпіти, а от інші люди, вони не можуть. Їхні потреби варто задовільняти і варто робити так, як вони кажуть, бо вони можуть якимось чином відреагувати. Вони можуть образитися, вони можуть перестати спілкуватися, вони можуть нас покинути чи ще щось. І оці всі страхи, які я тільки що озвучила, вони включають, умовно кажучи, почуття провини. Тобто, якщо я не пожертвую собою, то я буду почуватися винною. А почуття вини, воно дуже таке нестерпне насправді. До речі, про почуття вини в мене на каналі є окреме відео. Переходьте, дивіться, там я детальніше розповідаю, що це за почуття, звідки воно береться і як з ним далі жити в цьому житті. Давайте ще раз акцентуємо увагу на тому, що означає говорити собі так. Це коли я знаю про свої потреби, визнаю їх, визнаю їх значимими для себе в своєму житті, визнаю і знаю, присвоюю, відчуваю власну цінність, і ці потреби можу задовільняти. Ну, наче все просто, правда? Нічого ж тут такого складного нема. Відчуваєш себе, свої потреби задовільняєш і говориш всім ні. Воно на словах все дуже просто, але на практиці не завжди, так? Але чого, коли це звучить так просто, на практиці так складно це втілити в життя? Сказати комусь ні. Ну що тут такого? Але ж ми після цього почуваємо себе винними, поганими, нехорошими. То чого ж так? Однією з причин цього є те, що ми нагребли з дитинства дуже багато негативних переконань, які супроводжують нас все наше життя, хоча вже по факту вони навіть не служать, але ми їх все рівно тягнемо за собою таким транспарантом, впевнено і з переконанням, що от воно ще нам потрібне. Це по типу «я остання буква в алфавіті», хочеться, перехочеться, спочатку іншим, а потім собі. Е, хороші дівчатка не кажуть ні, не відмовляють. Ти ж хороша дівчинка, як це ти відмовиш? І їх насправді дуже багато. До речі, напишіть в коментарях, які у вашому житті ви прослідковуєте і знаєте про їх існування. Ці переконання, вони несуть один єдиний посил, такий, якщо між рядків читати. Ти нічого не значиш. Твої почуття, твої думки, вони не важливі. Ти не важлива. Ти маєш бути ось такою і такою, хорошою, слухняною, такою, яка догоджає, заслуговує. І тоді ти за це отримаєш любов, визнання і похвалу. А в інакшому випадку ти будеш поганою, і тебе ніхто не буде любити, тебе всі покинуть.
Цей досвід. І ці переконання рухаються з нами в доросле життя, ми в них свято віримо. Навіть якщо приходить період, коли ми їх піддаємо сумніву, ми все рівно в них віримо, тому що нам хочеться догодити тим людям, які ці переконання колись нам сказали. Нам хочеться догодити і щоб нас не кинули, тому що коли нас кинуть, це дуже страшно. Чому так? Дуже класно цю тему розкриває Еліс Міллер в своїх книжках «Бунт тіла» і «Драма обдарованої дитини». І вона там говорить про те, що дитина, коли росте в сім'ї, вона от така, яка вона є. Якщо її батьки бачать такою, якою вона є, вона тоді може проявлятися, проявляти свої емоції, проживати свої емоції, заявляти про свої бажання, про небажання, відстоювати себе, свою позицію, свої кордони. А батьки коригують так делікатно всякі моменти, де, ну, щоб уберегти дитину від якихось небезпечних ситуацій, зберегти її життя, умовно кажучи, але при цьому зберегти її особистість, ядро її я. Але дуже часто буває так, що дитина пробує проявлятися такою, якою вона є, але у відповідь отримує неприйняття, її не приймають, її хочуть бачити зовсім іншою. От дитина, наприклад, починає злитися, а їй не дозволяють злитися, її карають за її злість, її сварять за її злість. Їй кажуть, ні, ти не злишся, все нормально, їй заперечують це почуття. І коли таких посилань від дорослих багато, дитина починає сумніватися в тому, чи правда це її почуття, чи правда вона має так, право таке відчувати. І далі вона приймає оцей посил про те, що якщо я буду собою, то мене ніхто не буде любити. А, а для дитини любов і прийняття батьків – це спосіб вижити. Тому що якщо мене не будуть любити мої батьки, не будуть захищати, оберігати, я просто помру. В неї немає сил і ресурсів для того, щоб піти від батьків. Такої розкоші в дитини нема. І дитина приймає позицію батьків, починає підлаштовуватися під їхні очікування, починає ставати такою, якою її хочуть бачити, зручною, хорошою, слухняною, починає догоджати, починає робити, виконувати інструкції батьків, от робити так, як вони хочуть, для того, щоб заслужити цю любов. І у цій всій історії немає місця «ні». Вона не може відмовити, вона не може сказати «я не хочу, я не буду, мені це не подобається», тому що наступним кроком буде або покарання, або звинувачення, або її, не знаю, будуть ігнорувати і так далі. А для дитини це рівноцінно смерті. А коли ми вчимося відчувати і розуміти свої потреби? Ми вчимося з самих перших днів, коли нам хочеться їсти, нам хочеться бути в теплі, нам хочеться любові. Це все наші базові потреби, відчуття безпеки.
І ці потреби спочатку розпізнає і задовільняє найближчий дорослий. Якщо він дає дитині інформацію і посил про те, що твої потреби важливі, я їх бачу, я їх тобі закрию, дитина усвідомлює, ну тоді ще не усвідомлює, але відчуває власну цінність. Я цінна, я важлива цьому світові, я можу хотіти чогось, бажати чогось, і мені це дадуть. Але коли ці потреби не задовільняються, дитина виростає з відчуттям: цей світ небезпечний, мені не можна хотіти, мріяти, бажати, проявлятися. Не можна, бо, знову ж таки, тоді я стану незручною, нехорошою. Тобто, по суті, нас віддаляють від самих себе. І ми перестаємо відчувати себе, відчувати свої потреби, відчувати свої почуття та емоції. Ми перестаємо вірити в те, що маємо право на власну думку. Ми взагалі перестаємо вірити в себе. І коли людина не вірить в себе, коли вона не впевнена, що те, що вона почуває, це правда, коли вона не впевнена, що їй можна зараз проявляти злість або незгоду, або обурення, а сказати ні іншим – це теж своєрідна форма злості, прояву злості. Тому що я спочатку, коли мені щось там нав'язують, я відчуваю злість, і ця злість дає енергію сказати ні. До речі, про злість у мене теж є відео на каналі окремо, можете перейти подивитися, там трошки детальніше я розповідаю про цю емоцію, про всі ці процеси. Так от, коли ми віддаляємося від себе, ми перестаємо відчувати себе. Коли ми не відчуваємо своїх потреб, нам дуже легко нав'язати чужі. Ти хочеш ось так, тобі ж подобається. Нічого страшного з тобою не станеться, якщо ти втомлена вийдеш на роботу. Нічого страшного з тобою не станеться, якщо ти не візьмеш лікарняний. Нічого страшного не станеться з тобою, думають інші, бо вони не відчувають вас. Але ви теж не відчуваєте себе. І ви погоджуєтеся з їхніми правилами, з їхніми твердженнями, як тоді колись погоджувалися з вимогами, умовами своїх значущих дорослих, які теж говорили про те, що ваші почуття, ваш стан, ваші емоції, ваші думки, вони не важливі. Роби, як я тобі кажу, бо так правильно, тоді ти будеш хорошою. А так, як ти хочеш, хочеш, перехочеш, нічого страшного з тобою не станеться. І ми звикаємо до цієї ролі. Ми приймаємо цю роль, цю маску, як свою істину. Ми починаємо свято вірити в те, що отой образ, який нам нав'язали, це ми. Хоча приходить час, і потихеньку істинне я починає давати про себе знати, починає пробуджуватися, і ми можемо сумніватися. Ми можемо відчувати злість все інтенсивнішу і інтенсивнішу. І Дуже класно, коли приходить той момент, коли ми зупиняємо себе і починаємо себе питати, а чого хочу я? Для чого я дозволяю ось так з собою поводитись, нав'язувати собі якісь зайві обов'язки, зайву відповідальність, говорити, що мені робити, що мені хотіти, як мені діяти, для чого я так з собою? Бо те, як ми, коли ми отак себе з собою поводимо, тут не йдеться про любов, тут не йдеться про цінність, тут йдеться про жертовність, про слухняність і про хорошість. А ці історії, вони ще більше віддаляють нас від себе і не дозволяють проявити себе так, як нам хочеться проявляти в цьому світі. І чим довше ми продовжуємо жити в масці оцієї хорошості, слухняності, коли ми заслуговуємо любов, догоджаємо, щоб тільки не отримати якесь покарання. Ми ніби живемо в соціумі з іншими людьми, але десь глибоко в підсвідомості наша маленька внутрішня дитина до сьогоднішнього дня заслуговує любов тих людей, які мали їй це подарувати. Заслуговує похвалу, визнання, доказує свою важливість. Ми по факту, якщо дивитися з глибинної точки зору, не у начальника заслуговуємо похвалу, не перед подружкою жертвуємо собою, тільки щоб вона не перестала з нами говорити і не почала нас ігнорувати. Наша маленька внутрішня дитина до сьогоднішнього дня вірить і чекає, що отримає те, що вона недоотримала колись від тих значущих людей, які мали це дати. Бо люди, з якими ми зараз спілкуємося, взаємодіємо, вони не зобов'язані нам закривати наші потреби. У них своє життя. І коли ми взаємодіємо, це ми взаємодіємо на зовсім, зовсім інших рівнях. І це важливо пам'ятати, тому що наші потреби зараз у дорослому віці ми можемо закривати собі самостійно. Я недаремно сказала про внутрішню дитину, тому що з точки зору транзактного аналізу наша психіка складається з декількох структур, і там є внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішня батьківська фігура. По суті, оця вся історія «я жертвую собою, я відмовляю собі, я догоджаю іншим», внутрішня дитина оце все робить по інерції, як робила колись, перед образом внутрішньої батьківської фігури, яку вона взяла з собою з дитинства. І оця вся історія відбувається всередині нас. Тому зараз у дорослому віці за допомогою психотерапії ми можемо познайомитися з усіма цими частинами і додати собі то, чого так сильно бракує.
У нас є внутрішня батьківська фігура, яка не тільки критикуюча, це не тільки той внутрішній критик, про якого, до речі, теж в мене є відео на каналі окремо, але вона має іншу сторону турботливого батька, люблячого чи мами, батьківської фігури, турботливого, люблячого, того, який дає захист, дає підтримку. І це теж наш досвід, тому що ми отримували і такий досвід. І зараз нам важливо це пробудити в собі, познайомитися і самим собі закрити оці потреби, які зараз як така велика прірва, яка скільки їй не давай зовні, все буде мало і мало і мало. Але як тільки ми навчимося давати собі самостійно похвалу, визнання, любов, прийняття, визнаємо цінність, почнемо поважати себе, це дає відчуття цілісності. Повірте, це дуже класне відчуття, коли ми відчуваємо себе цілісними, дорослими, які можуть для себе зробити те, чого хочуть. Чого хочуть. Тобто, як працює цей механізм? Є уявлення, що якщо я комусь скажу «ні», я стану неслухняною і поганою, і мене покинуть. Тому я буду всім говорити «так», для того, щоб бути хорошою в їхніх очах, і щоб мене приймали і любили. Але це все тільки ілюзія. Це все неправда. І я думаю, що ви могли переконуватися на практиці, скільки би ви не жертвували собою, скільки би ви обов'язків на себе не перегрібали, скільки би ви там за кого не вирішували чиїсь проблеми, все рівно від цього не стає легше. Все рівно оце відчуття е- недостатності любові, похвали і визнання, його мало, його постійно недостатньо, ніби не можемо наїстися цим. І знову ж таки, так відбувається тоді, коли ми вимагаємо від зовнішнього світу дати нам то, що вони, що ці люди і цей світ дати не може і не мусить. Але як тільки ми пере, перемістимо фокус на себе і почнемо досліджувати власні потреби, і зрозуміємо, усвідомимо і відчуємо, що ми можемо самі собі ці потреби задовільняти, зникне необхідність просити щось зовні, і появиться відчуття внутрішньої цілісності і важливості себе. Коли ми питаємо себе чи інших людей, як навчитись говорити «ні», я би поставила по-іншому це питання. Як навчитись нарешті говорити собі «так»?
Тому що говорити собі так – це визнавати свою цінність, поважати себе, визнавати, що в мене теж є потреби, які важливі і значущі, і задовільняти їх. І саме це дозволяє говорити іншим «ні» і захищати свої кордони особисті. Про особисті кордони, до речі, теж є окреме відео, тому тут не буду на цьому зупинятися. Бо ці кордони що мають захищати? Хто там знаходиться такий важливий і цінний для вас, що хочеться е, обмежити доступ тим, з ким ви, ви спілкуватися не хочете, е, обмежити доступ від зовнішніх впливів, які ви не хочете отримати. Хто це? Це ви. І тому класно було би познайомитися з собою ближче, зрозуміти, хто я, чого я хочу, які в мене є потреби, які не до кінця задоволені, про що я мрію, що мені подобається. Тут дуже-дуже великий простір для дослідження. Тому, якщо вам цікаво подосліджувати себе, приходьте. Приходьте, пишіть мені в особисті, в Інстаграм, в Телеграм. Я з радістю стану тою, яка буде супроводжувати вас на цьому шляху. Пишіть. То що ж з цим всім робити? Перший крок – це усвідомити, що щось не так. Так, як є, мені не подобається. Я ще до кінця, можливо, навіть не розумію, як я хочу, але отак, як зараз, мені не подобається. І якщо це мене не влаштовує, то хто я? Наступний крок – ми досліджуємо себе. Досліджуємо себе для того, щоб відмежувати себе від інших. Усвідомити, що ось це я, це моє тіло, в мене є думки, в мене є почуття, в мене є цінності, в мене є інтереси, в мене є якісь вподобання, от я. От оце я, і я складаюся з того, і того, і того. А оце зовнішній світ, який мене оточує. І ми не єдине ціле, ми окремо. І коли ми відмежовуємо себе від зовнішнього світу, тоді легше усвідомлювати, що моє зараз, бажання, там, цінності і так далі, а що нав'язане. Що, де мої переконання, чи я справді так думаю, а що мені нав'язане, і я ще тягну з собою з дитинства там, чи з інших періодів життя, але воно вже для мене не працює. Чим більше ми пізнаємо себе і відчуваємо себе, тим легше нам сприймати цю реальність такою, якою вона є. Ми тоді починаємо бачити, ось це інша людина. Ми не дивимося на іншу людину крізь призму своїх проекцій, переносів і так далі. А ми дивимося на людину як на людину і розуміємо, що ця людина, начальник, чоловік, подруга, вони не можуть мені закрити мої потреби. Вони мені не мама, не тато. Це інша, об'єктивно інша людина, з якою мені цікаво, яку я люблю, але вона нічого мені не зобов'язана. І чим більше ми себе пізнаємо, чим більше ми дізнаємося про себе різного, тим більше у нас пробуджуються почуття та емоції, які колись тоді, коли ми заборонили собі бути собою, вони десь, десь ми їх сховали.
І зараз ці почуття потихеньку починають прокидатися. Витримувати їх не дуже просто, насправді. Тому я щиро рекомендую вам звертатись до спеціалістів для того, щоб в безпечному просторі проживати, вчитися відчувати, вчитися проживати і розміщати ці емоції в своєму житті, в своєму тілі. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте і вам імпонує мій стиль, як я тут подаю інформацію, приходьте в мене на консультації. Там ми з вами зможемо трошки більше з вами познайомитися і в безпечному просторі дослідити глибші процеси у вашому житті. І чим більше ми себе починаємо відчувати, чим більше ми говоримо собі так, це дає відчуття впевненості в собі, віри в те, що я маю право на свою думку, відчувати те, що я відчуваю, хотіти те, що я хочу, і робити те, що вважаю за потрібне. І маленькими кроками впроваджувати це в життя. Але не зразу йти і казати начальнику: я звільняюсь, пішов ти. <laughs> А маленькими кроками ви можете починати, я завжди рекомендую своїм клієнтам починати з самих таких елементарних побутових моментів. От, наприклад, ви приходите в кафе, і вам пропонують, там, ви будете каву, чай, какао, ще щось. І ви можете сказати: дякую, ні, я не буду какао. І це така елементарна маленька практика тренування говорити «ні». Або, ну, в якихось інших, там, в черзі ви можете сказати, або коли вам на касі пропонують там якісь товари по акції, сказати «ні». Тому що нам здається, що ми можемо тут говорити «ні», а колись в якомусь глобальному з людьми, які більш значущі і статусні, нам важче. Воно то по факту воно так, але, як правило, коли нам важко говорити «ні», то нам важко це сказати буквально кожному. Інтенсивність почуттів може бути різною, так? Там касиру відповісти на касі «мені не потрібні товари по акції» може бути простіше, але все рівно буде рівень тривоги. Він буде і злості, і тривоги, але він буде таким, який ми, може, навіть і не помічаємо. А вже якщо це начальнику, там, чи батькам, чи, чи чоловікові, то тут уже може бути інтенсивніше. Але чим більше ми будемо тренуватися на якихось начебто незначних ситуаціях, це буде давати впевненості в собі, що я можу, я можу заявляти, і нічого страшного не стається. Людина не зникає, людина там не, не, не знаю, нічого з нею поганого не стається. І я не розрушуюсь. Я залишаюся собою, що би там не сталося. Я в себе є. І от я є. Я сказала ні, і я залишилася на місці. Тому тренуємося маленькими кроками і одразу ж повертаємо фокус на себе. Коли я відмовила, як я себе почуваю зараз? Що зі мною відбувається? Як я себе почуваю в своєму тілі? Що з моїм тілом відбувається? Що навколо?
Я є, світ є, світ не розрушився, я залишилася на місці цілісною. Все окей. Досвід пройшов успішно. І отак от маленькими кроками дія, фокус на себе. Ми починаємо більше відчувати себе, відчувати себе в цьому світі і дозволяти собі проявлятися і жити це життя так, як хочеться нам. Ну що ж, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Я, правда, дуже старалася, щоб це відео не було дуже розтягнутим, тому що я коли почала писати сценарій, зловила себе на тому, що у мене буквально кожен пункт може вийти на годинне відео. Але я згадала, що в мене і про, вин... про почуття вини окреме відео, і про внутрішнього критика, почуття сорому, про особисті кордони, про злість. Уже про це все відео є, тому не хочеться тут нагромаджувати ще цим. Основна ідея, яку хотілося вам донести, це про те, що коли ми питаємо себе, як навчитись говорити «ні», повертати знову фокус на себе і питати себе, як навчитись говорити собі так. Тому дякую вам за увагу, буду вдячна вам за коментарі, ставте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, якщо вам цікаве це відео, якщо не цікаво, теж поширюйте, <laughs> може комусь буде цікаво, хто його знає. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд і до нових зустрічей!